Добрий день, любі друзі! Зараз хочу вам розповісти про одну дівчину, дуже чудову людину, яку ми колись вилікували пару років тому. В неї був грибок нігтів, але зараз все було б добре, якби не війна. Зараз в неї з'явилася інша проблема – ладонно-подошвений псоріаз, це вплив нервової системи, аутоімунне захворювання. Дивіться фотопідбірку, фото, які були нігті, і які зараз вони в жахливому стані. Ось що зробила з людиною війна, як нервовий стрес, як ця війна вплинула на людину. Але, але все буде добре.
На фото ви можете побачити вже загострену форму псоріаза. Людина проходить лікування, треба обробляти нігті, нігтєві пластини. Зараз фото після обробки нігтьових пластин та шкіри. Наносяться спеціальні зволожуючі препарати для того, щоб людина могла легше ходити, ступати, бо це дійсно дуже боляче. Отак виглядають руки після обробки. Все одно ми доб'ємось того результату, як було раніше. Раніше отакі здорові були нігті на руках та ногах.